Слава Україні, друзі! Зі святом! На жаль, цього року я не можу бути поруч із вами та відзначу, що сьогодні для мене цей день не менш особливий, ніж щороку, тому старатимусь святкувати його і відзначати, як тільки буде можливість. Хочу одразу повідомити, що у Великобританії на цей тиждень заплановано чимало заходів, приурочених до Дня Незалежності України. Перший із них відбувся вже у неділю. Це були благодійні змагання з волейболу. Учасники робили фінансові внески і кошти відправлять на допомогу Збройним силам України. Також варто відзначити, що серед учасників команди переможця були випускники Тернопільського національного педагогічного університету. Сьогодні ж Лондон, попри робочий режим, також відзначатиме День Незалежності. Зокрема, вже ввечері тут, у столиці, долучаться до акції «Ланцюг єдності». Усі охочі зможуть приїхати в центр міста і продемонструвати своє єдинство, свою єдність і таким чином побути у колі українців. Також приблизно у цей самий час біля пам'ятника Володимира Великому відбудеться мітинг проти війни, де також закликають приїхати українців і підтримати його, висловити свою позицію про те, що ми бажаємо швидшої перемоги нашим захисникам, швидшого повернення додому, закінчення війни і миру на нашій землі. Ввечері також відбудеться благодійний концерт Христини Панасюк. Охочих запрошують. По усіх містечках Англії, де мешкають українці, заплановані також заходи. Це благодійні ярмарки, це майстер-класи, це звичайні пікніки, на яких знайомитимуть англійців та усіх охочих іноземців з українськими традиціями, кухнею, музикою. Також у українських церквах відбудуться молитви за мир в Україні. На вихідних заплановано також чимало заходів, серед яких велозабіг по Лондону. Учасники повинні будуть проїхати 141 кілометр. Крім того, буде концерт українського хору. Та в неділю заплановане теж масштабне святкування, серед організаторів якого є український ресторан, який допомагає нашим воїнам від початку війни.
Також збиратимуть людей на концерт українських виконавців. Буде діджей-сет з сучасними українськими піснями. Крім того, майстер-клас по виготовленню ляльки-мотанки і також, звісно, спілкування у колі українців-однодумців. Отож, подій чимало. Думаю, кожен з українців, хто перебуває зараз у Великій Британії, зможе знайти щось для себе і, попри те, що сьогодні робочий, матиме змогу на вихідних відзначити День Незалежності. Ми відчуваємо підтримку Англії впродовж цього нелегкого часу і дякуємо усім, хто допомагає, хто не втомлюється підтримувати українців. Тож нам залишається сьогодні теж підтримати один одного, не забувати донатити, не забувати молитися за перемогу України і за перемогу наших воїнів-захисників. Слава Україні!
Добрий день, Україна! Вас вітають українці Бостонщини. Поздравляю вас зі святом і приймаємо участь у цьому марафоні. Ви знаєте, українці тут, в Америці та по всьому світу дуже сильно переживають. Ми слідкуємо за усіма новинами. Ми радіємо разом з вами, ми плачемо разом з вами, ми відчуваємо весь той біль. Ми робимо тут все, що ми можемо робити з нашого боку. І у цей серпневий час у нас є свята. І я хочу поділитися з вами, як ми тут святкуємо День Незалежності України тут саме на Бостонщині. Сьогодні, 24 числа, ми будемо розгортати найбільший прапор України саме в Бостоні. Найбільший прапор. Він був зроблений в 2012 році. Він був надісланий сюди з України, він же тут поїздив, і цього разу він у Бостоні. Ось дивіться, це якраз він. Він 40 на 60 метрів. Для того, щоб його розгорнути, потрібно 200-300 людей мінімум. І 26 у нас буде фестиваль, 27 числа у нас буде пікнік біля Української церкви тут, Христа Царя. А українці збираються, ми гуртуємося, ми черпаємо сили в тому, що ми разом. Ми завжди, ви знаєте, українці всієї діаспори, ми донатимо, ми передаємо все, що можна. Є безліч багато організацій по всіх куточках, по всій Америці, саме тут в Бостонщині. Ми від свого серця передаємо вам привіт, ми поздоровляємо вас. Ми знаємо, що ви титани, ми разом з вами, ми разом йдемо до перемоги. До перемоги над цим лютим ворогом, який нас слабкіше, а ми сильніше, і ми це доведемо, і ми переможемо, і ми будемо разом. Так, як і має бути. Так що Україна понад усе. Дякую. Привіт від українців Бостонщини. Па-па!